Лише 12 з 67 хмельницьких прокурорів, які незаконно отримали інвалідність, на сьогодні звільнено. Решта спокійно продовжують працювати. Після переогляду медкомісією лише 29 з 55 прокурорів, що залишились у системі, з'явились на переосвідчення. Кримінальне провадження за фактом шахрайства відкрито лише на одного прокурора Тараса Горобця, який, за даними слідства, за 4 дні оформив собі другу групу інвалідності безстроково та отримав 477 тисяч гривень пенсійних виплат. Скандал почався після викриття керівниці Хмельницької МСЕК Тетяни Крупи та її сина, колишнього голови обласного пенсійного фонду. Під час обшуків у них виявили близько 6 мільйонів доларів готівкою. Так і живемо, винні не покарані, а далі працюють та живуть в своє задоволення. Нам терміново потрібні реформи, які не будуть для галочки, як було до цього, а які справді зруйнують корупційну систему, яку вирощували роками, і яка може знищити країну зсередини. Поширюйте це відео та слідкуйте за моєю сторінкою. Далі більше.